Вітаю всіх! Ви на каналі Матусини Амулети. Сьогодні я вам хочу показати комплекти прикрас, які в мене є в наявності, які продаються. Хочу вам більш детально розповісти про них. Ну і давайте перейдемо до більш детального огляду кожного комплекту. Хочу також сказати на початку, що всі ці, всі оці, бачите, кулончики, це я купила в магазині Ізіда. Обов'язково посилання на магазин, і якщо я знайду там такі кулончики, то обов'язково їх вам напишу внизу в описі, ви зможете там їх побачити. Ну, а давайте з вами дивитися. Перший комплект – це комплект з рожевого кварцу, я його назвала рожева сакура. Тут підвіски ось такі з натуральним камінням. Ось, бачите? З натуральним камінням рожевий кварц. Підвіски дерево називаються. Вони всі три сантиметри в довжину. Взагалі, от буду показувати вам, це всі, всі кулончики, вони виготовлені в одному стилі, всі довжина три сантиметри і всі з натурального каміння. Тільки каміння буде мінятися, назва. Ось це рожевий кварц. І тут також рожевий кварц, така ж сама підвісочка. Швензи з гіпоалергенним покриттям. Швензи також я купувала в магазині Ізіда. Також, якщо буде в наявності, я вам силочку обов'язково внизу в описі оставлю. Можете подивитися. Довжина ланцюжка, цього ланцюжка сорок два сантиметри довжина. І довжина сережок, всіх сережок в комплектах п'ять сантиметрів. Доволі ці сережки м, тяжкі. Тому тим, хто не може тяжкі сережки носити, ну, їм якби вони не підійдуть. Зараз я вам покажу одну сережку, скільки вона важить. Ну, ось така гарна сережка, бачите? Ось так виглядає збоку. Ну, бачите, одинадцять і два, одинадцять грам одна сережка. Тобто ті, хто не зможуть, не можуть тяжкі сережки, ну вже вибачте, <laughs> вони, ви не зможете їх носити, мабуть. Це для тих, хто любить такі тяжкі сережки. Я люблю, наприклад, я ношу не часто, але ношу. Мені дуже подобається.
Ось. Це рожевий кварц натуральний. Кулончик. Ось такий. Бачите, рожевий кварц. Тут неоднорідна така основа, ну, як у камня будь-якого натурального. Ну, і ось такий ланцюжок. Можливо, зробити більш, ну, довший ланцюжок за, за бажанням. Можна змінити ланцюжок сам по собі, зробити якийсь інший. Якщо в мене буде матеріал, звісно, не проблема, я зроблю. Другий комплект ось такого ж самого стилю. Бачите, тут навіть такі ж швензи. Все те ж саме, довжина кулончика, довжина ланцюжка така ж сама. Тільки кулончики змінилися. Ось це кулончики з натуральним червоною яшмою. Ось так воно виглядає з цієї сторони. Ну, також вони тяжкі, ну, тому що три сантиметри камінь. Розумієте самі, і бачите, який він товстий, цей камінь. Тобто, ну да, вони тяжкі. Вони на тих, для тих, хто любить, полюбляє ось такі тяжкі сережки. Ось такий комплект. Ось такий комплект. Далі хочу вам показати ось такий комплект з хризопразом. Або нефрит. Ні, хризопраз, хризопраз. Це хризопраз, нефрит трошки він світліший. Ось так він виглядає з цієї сторони. Давайте зараз кулончик покладу. Ось так виглядає з цієї сторони. Ну, такі швензи, гачки стандартні, швензи, англійський замочок. Ну і кулончик. Ось такий кулончик. Далі хочу вам показати комплект з тигрового ока. Також тут швензи, англійський замочок, також довжина цього ланцюжка п'ятдесят вісім сантиметрів, шістдесят десь так. Можна змінити, збільшити або зменшити довжину ланцюжка, або змінити ланцюжок, звісно, якщо в мене буде матеріал, не проблема. Ось такий гранат, бачите, натуральне каміння, ось покажу вам.
Ну і сережки. Доволі тяжкі, але на вухах виглядають дуже гарно, безперечно. Дуже такі, знаєте, ось, бачите, натуральне каміння. Дуже товстенькі, тому, звісно, вони тяжкі. Але той, хто може носити, це буде дійсно гарна, красива річ на, на вушках. Далі вам хочу показати ось такий комплект. Це, це вже сова у мене. Там було дерево, а тут сова, і це синій авантюрин. Ось, бачите, як він з цієї сторони блищить. Він і з цієї блищить, тільки тут совушки ось закрили все. Зараз я вам покажу. Ось бачите, який блиск всередині темно-синього якогось зоряного неба. Так в темноті, не знаю, дві години ночі і зоряне небо. Дуже гарні. Тут також сережки з гіпоалергенним покриттям, ось такі швензи, англійський замочок, ну і кулончик. Кулончик. Ось, бачите, виблискує як. Так. У мене також є ось такий комплект. Це комплект, е, ну, бачите, тут дерево знову. І це комплект з лазуриту. Ось, лазурит. Ну і кулончик, але кулончик тут трошки світліший, а лазурит трошки світлішого кольору. Не було темнішого, тому, ну, все одно це лазурит, тому в кулончик якби світліший пішов. Далі хочу вам показати ось такий комплект. Це комплект із кохалонга, камінь кохалонг, ось такі дерево, такі крапельки.
Тут швензи ось такі прості, бачите, без всяких візерунків, але вони сюди і пасують більше. Також англійський замочок, гіпоалергенне покриття. Довжина оцих крапельок двадцять п'ять на тридцять дев'ять міліметрів, ланцюжок шістдесят сантиметрів і довжина сережок шість сантиметрів. Вони ще більше, ніж ті. Але скільки важить, зараз я вам розповім. Ось так виглядають сережки. Ось, бачите, ось так звідси, кахалонг, бачите. І ось такий кулончик. Так, дитина прийшла додому. Треба закруглятися. Ну і ось, як ви бачите, одна сережка важить п'ятнадцять грам. Ще більше, чи, чи мабуть, така ж. Ну, тяжка сережка. Ну, той, хто може носити, то це красиво, дійсно красиво виглядає. І ще раз повторюсь, що всі кулончики я купувала в магазині Ізіда. Е, відповідно, силочку дам вам нижче в описі. Ну і останній комплект, який в мене є на продаж, це ось такі, е, такий комплект небесного кольору, це небесні голуби, я його так назвала. Цей комплект виготовлений з говліту. Ось кулончики з говліту. Швензи прості, тут, бачите, ось такі. Доволі вони маленькі, нестандартні, такі, трошечки менші. Але якщо за бажанням, я можу поміняти швензи. Просто вони тут дуже гарно пасують. Ну, якщо хочете за бажанням більше швензи, то можна змінити на більше швензи. Швензи ці дванадцять на вісім міліметрів. Ну і самі сережки п'ять сантиметрів. Ланцюжок, довжина ланцюжка п'ятдесят чотири сантиметри. Ну, ось такий ланцюжок трошки інший, він більш тендітний. Заплутався. Зараз ось розплутала. Ось, бачите, більш такий тендітніший.
І ось такий кулончик з говліту. Ось так він виглядає з цієї сторони. Ось така любов-любов, блакитна, блакитне небо і голуби на фоні неба. Ось так. Ну все. Дякую, що ви були зі мною, подивилися. Якщо сподобалось, ставте вподобайки. Буду чекати вас іще. Заходьте, коментуйте, питайте. З задоволенням вам буду відповідати. Гарного, мирного неба, безпечного. Всім добра, щастя. Обіймаю вас, люблю. Па-па.